Чим найкраще розвантажити цеглу, газоблок і таке подібне, що приїжджає до вас в палетах на об'єкт і в великих масштабах. Сьогодні до нас приїхала облицювальна цегла. двадцять дві палетки облицювальної цегли. Привезла нам одна машинка. Зараз ззаді на під'їзді ще має під'їхати ще одна машинка. І чим же його найкраще розвантажити? Багато хто подумає, берете автокран і питання закрито. Але ні. Досвід показує, що найкраще рішення це є фронтальний навантажувач джі сі бі з вилами. Визиваєте таку спецтехніку, в народі на неї ще кажуть маніту, телескоп і таке подібне. Бере на вила палетку, підвозить вам куди потрібно навколо будинку і може поставити навіть на висоту. Кому ця, ця інформація була цікава, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал будівельної компанії РОМБ та слідкуйте за нашим контентом. Буде багато цікавого.